Боєць з позивним «Норм» тільки навчається керувати дроном. У лютому цього року заповнив форму, аби вступити до лав батальйону ударних БПАК «Ахіллес» 92-ї бригади. А вже й сам ділиться знаннями з побратимами.
Піднімаєш вище нашої голови, трошки зафіксуй на 2-3 секунди. І все, і уходь вперед і вгору.
Сам чоловік з Донецької області. Рідне місто окупували росіяни. Каже, що на початку війни були думки, що буде у складі Збройних сил.
У мене, напевно, як і у багатьох, є люди, які воювали, були на війні з нашого боку, з боку України, і були знайомі, які були з боку сепаратистів. Тобто я був в цьому контексті, в принципі, з 2014 року.
Однак військового досвіду у чоловіка не було. Навпаки, своє життя присвятив акторству та музиці, грав у Харківському театрі. Але після російської навали та обстрілів міста виступати на сцені вже було неможливо.
Більшість акторів або ті, що дівчата з дітьми, були вимушені покинути країну. Хлопці наразі частково в Збройних силах України, частково десь теж переміщені, допомагають Збройним силам. Тому театр не державний і було прийнято рішення поки що призупинити свою діяльність.
Тому Норм вирішив допомагати у волонтерстві дружині, співзасновниці благодійного фонду. Разом збирали кошти, розвозили допомогу військовим та цивільним, відбудовували пошкоджені домівки. Однак на цьому чоловік не зупинився і вирішив вступити до лав ЗСУ.
Я поступово, поступово, поступово говорив з нею про це і поступово, поступово відходив від справ у фонді, і воно вийшло якби само собою. От остаточно це рішення було прийнято вже от, там, жовтень-листопад місяць. Все, і з цього моменту, ну як поставилась, важко, але з розумінням.
Після того, як пройшов співбесіду та отримав позитивну відповідь, відправили до іншого міста ремонтувати та перевіряти дрони у майстерні, каже чоловік.
Я зрозумів, як це працює, що за що відповідає, і, можливо, навіть в теорії, як усунути проблему, яка виникла тут і зараз.
Окрім теорії, навчають і практиці. Так вже два рази Норм був на бойових стажуваннях на фронті, однак зізнається, що ще є над чим працювати.
Бувають моменти, коли тобі самому дають попрацювати, і поруч є людина досвідчена, яка може тобі тут і зараз підказувати, що робити вже на бойовому завданні. Це просто неймовірний досвід, і навчаєшся під час подібної історії ти набагато швидше.
Разом з Нормом навчається і Сімба вже 1,5 місяці. Для себе обрав FPV-дрони, бо ще з дитинства любив гратися радіокерованими машинками.
Ти тут впитуєш все як губка, намагаєшся. От. Чим більше ти дізнаєшся, тим воно починає, ну, ти вже це розумієш, тобі становиться легше, і ти так поступово-поступово Але ідеалу нема.
У цивільному житті працював інженером. А коли розпочалось вторгнення, Сімба доєднався до добровільного формування Чернігівщини. Патрулював вулиці, збивав шахеди та полював на диверсантів. Пригадує, як спіймав російського ФСБшника.
Йде бомж. Ну, бомж. А тоді ж, ну, на початку, типу, все здавалося підозрілим, а він, ну, виголений, тобто лисий. Угу, вже щось не то. Потім при поверхневому обшуку виявили телефон. Ну, от, в телефоні контакти, туди-сюди, визвали цих СБУшників.
Довго вагався, але все ж таки подав заявку на вступ до батальйону і відразу отримав позитивну відповідь.
Вау! <laughs> Вау! Нарешті я потрапив куди хотів. Хотів, ну, більш-менш давно, але, ну, як, не наважився, і наче і так роботи хватає.
Ще до початку навалу чоловік зробив пропозицію своїй дівчині, але весілля зіграти так і не встигли. Найбільша мрія Сімби – перемога, аби поїхати по Європі з коханою у весільний круїз. Рекрути ж вже сподіваються скоріше пройти навчання, аби нищити ворога на лінії бойових дій. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».